Майже 3000 дітей Пирятинщини 1 вересня пішли на святкові лінійки з нагоди Дня знань та початку нового навчального року. Найвизначнішим цей день став для першокласників. 18 навчальних закладів міста та району відчинили двері для своїх учнів. Усі школи, окрім Дейманівської, приймали поповнення першокласників. Цього року вперше переступили поріг школи майже 350 хлопчиків та дівчаток. Маленьких, розгублених, дещо сонних, але святково вбраних із великими букетами, аплодисментами зустрічали старші учні.
Я крокую по стежині, бо шкалятка я віднині, і сміюся в небі синім промінці.
Директори шкіл та представники влади привітали учнів, їхніх батьків та педагогів із початком нового навчального року.
Ведуча сказала, що з такою тривогою стоять наші випускники. Ну, не зовсім я бачу їхню тривогу, вони веселі, радісні. У них попереду ще цілий рік навчання в стінах рідної улюбленої школи. Більш тривожні погляди у першокласників. Вони у наших дитсадках звикли до такого, знаєте, затишку, оточені увагою, але четверта школа в цьому плані особлива, бо є цілий комплекс споруди, це окремі споруди початкової школи. Я так само впевнений в тому, що ці діти будуть якраз закутані увагою і теплом наших вчителів.
Три перших класи і цього року має Пирятинський ліцей. Шановні батьки, ми дякуємо вам за довіру, що саме до нашого закладу ви привели найцінніше, що у вас є – ваших діток. Діти, першокласники мої дорогі, сьогодні для вас особливий день, який запам'ятається вам на все життя. Ви входите не просто в нашу велику дружну сім'ю, ви відкриваєте для себе світ знань і нових відкриттів.
Представники Національного природного парку Пирятинський вручили грамоти дітям, учасникам екошколи. Кожен навчальний заклад підготував святкову програму з нагоди Дня знань.
Нині свято, як ніколи, на садочок прощавай. Здравствуй, здравствуй, на школа, ще двері відкривай.
Після всіх привітань та урочистостей пролунав дзвінок. І за традицією найстарші учні повели найменших на їхній перший у житті шкільний урок.
І читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати.